Я Гермес, вісник богів, вітаю тебе, о великий Зевсе. А що це ти робиш? Ти бог, а працюєш як простолюдин?
Бог? Бог? Та це все моя люба Гера. Відлучилася у салон краси, бач, свято у неї. Мало того, замовила крем заморський, чорна перлина. І де його шукати? Біда та й годі. А ти, Гермес, йди звідси, не заважай порядному чоловіку працювати.
Тобою керує жінка? Який ж ти бог?
Знав би ти, який у Гери характер, не подивиться, що я й Бог. В неї іскри з очей як полетять, то не знаю, де діватись.
Оце так маячня, ця домашня робота. Жив собі, не тужив. І ото зустрів Афіну. І почалося. Милий, помий посуд, милий, випери білизну, милий, приготуй сніданок. Зевсе, давай виженемо наших богинь на землю.
Та ви що? А чого ми варті без жінок? Вони ж такі красиві, ніжні, витончені.
А ти не говори, добре тобі говорити, ти ще не одружений.
Ану не сперечайтесь, я головний бог, і вирішувати мені. Вигнати їх ми завжди встигнемо. Давайте краще подивимося на срібному блюдечці, як ставляться до жителів землі чоловіки. І що це за свято? Ану, Гермесе, принеси мені срібне блюдечко і золоте яблуко.